Як побудувати ефективну систему внутрішнього контролю, яка сприятиме підвищенню якості освіти? У сучасних умовах глобалізації, цифровізації та постійних змін в освітній сфері надзвичайно актуальним є питання якості освіти. Це поняття давно вийшло за межі лише академічної успішності. Сьогодні під якістю освіти ми розуміємо сукупність характеристик, які забезпечують відповідальність результатів навчання стандартам, потребам учнів, суспільства та ринку праці. У цьому контексті важливу роль відіграє внутрішній контроль, який виступає не як каральний інструмент, а як система постійного вдосконалення та підтримки ефективності навчального процесу. Внутрішній контроль – це сукупність заходів, які впроваджуються адміністрацією навчального закладу з метою аналізу, оцінювання і поліпшення усіх складових освітнього процесу. Це процес саморефлексії закладу освіти, завдяки якому можна вчасно виявити слабкі місця та розробити дієві кроки для їх усунення. Щоб цей механізм справді працював і був ефективним, його необхідно правильно організовувати. Передусім, ефективна система внутрішнього контролю має ґрунтуватися на чітко сформульованих цілях і критеріях якості освіти. Тобто колектив закладу має спільно визначити, чого він прагне досягти, як виглядає якісний результат і які показники маркерами є успіху. Це може стосуватися як академічних результатів учнів, так і рівня педагогічної майстерності вчителів, розвитку критичного мислення, емоційного комфорту учнів тощо. Другим важливим компонентом є систематичний моніторинг освітнього процесу. Він може включати спостереження за уроками, аналіз шкільної документації, проведення внутрішніх зрізів знань, регулярне анкетування учнів, батьків, учителів, самооцінювання педагогічного колективу, обговорення результатів на педагогічних радах і методичних об'єднаннях. Однак моніторинг не має перетворитися на формальність, він повинен бути прозорим, конструктивним і відкритим для всіх учасників освітнього процесу. Тобто не тільки адміністрація має бути обізнана про результат контролю, а й вчителі, учні, батьки. Така відкритість формує довіру, підвищує мотивацію до змін та сприяє появі ініціативи знизу. Ще однією важливою умовою ефективного внутрішнього контролю є залучення всіх суб'єктів освітнього процесу до обговорення результатів і планування наступних кроків. Участь педагогів, учнів, батьків у формуванні стандартів якості оцінювання діяльності та розробці планів удосконалення сприяє підвищенню відповідальності та зацікавленості кожного. Обов'язковим елементом має бути система зворотнього зв'язку, на основі якого можна приймати управлінські рішення. Наприклад, якщо анкетування учнів показало, що їм важко засвоїти нову інформацію через велику кількість домашніх завдань, це має стати приводом для перегляду підходів до планування навчального навантаження.
Інструменти внутрішнього контролю. До інструментів внутрішнього контролю можна віднести внутрішній аудит навчальних досягнень, електронні системи обліку, регулярні методичні наради з обговоренням проблемних моментів, систему самооцінювання педагогів, оцінювання рівня інноваційності навчальних програм, рейтингову систему мотивації вчителів та учнів. Система контролю не повинна бути статичною, вона має розвиватися разом із освітнім закладом, враховувати нові технології, освітні тренди, суспільні очікування та внутрішні потреби колективу. Саме гнучкість та адаптивність роблять її ефективною. У результаті ефективна система внутрішнього контролю сприяє підвищенню академічних результатів, забезпечує ефективну оцінку якості навчання, підвищує мотивацію вчителів до професійного розвитку, створює позитивний мікроклімат у колективі, формує культуру якості в усіх сферах діяльності закладу, дозволяє оперативно реагувати на проблеми і запити освітнього середовища. Отже, ефективна система внутрішнього контролю є важливим інструментом підвищення якості освіти. Вона має ґрунтуватися на чітких цілях, регулярному моніторингу, зворотньому зв'язку та залученні усіх учасників освітнього процесу. Такий контроль повинен бути не формальністю, а засобом розвитку, аналізу і вдосконалення роботи закладу. За умови правильної організації внутрішнього контролю сприяє зростанню професійного рівня педагогів, покращенню навчальних результатів учнів та створенню довірливої атмосфери співпраці. Це шлях до якісних змін, що відповідають потребам сучасної освіти.